Добрий день! Моє ім'я Марія Вовк. Я учениця 11 класу Дніпровського ліцею №134 гуманістичного навчання та виховання. Як учасниця Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань», сьогодні я представляю проєкт дослідження на тему «Давноминулий час в українській мові». У цьому відео буде багато текстових фрагментів. Для економії часу я вирішила не озвучувати їх. Натомість, для того, щоб ознайомитися із ними докладніше, я пропоную вам ставити відео на паузу щоразу, коли побачите на екрані ось такий значок. Багато культур страждають від хибних уявлень про їх складові, про свій устрій, традиції, мову. Українська мова, що за час свого існування зазнала чималих репресій, на сьогодні є одним із саме таких оповитих міфами явищ. Чимало хто чув маніпулятивне твердження про те, що українська не є самостійною мовою. Вона є діалектом старішої російської мови і сформувалася зовсім нещодавно. Нескладне дослідження може виявити безліч доказів того, що це твердження не має ніякого справжнього підґрунтя. І сьогодні я наведу ще одне. Маловідомим аргументом за те, що українська мова давня і самостійна, є притаманний їй давно минулий час. Українська мова має три часи двох видів – минулий, теперішній та майбутній часи доконаного та недоконаного виду. Це те визначення, що можна зустріти в підручниках, і те, до чого більшість із нас звикла. Подекуди, однак, можна знайти форму, яка за своїм виглядом не збігається із жодним із перелічених часів. Був кинув та нависла була є прикладами саме тієї конструкції, яка в українській мові іменується давноминулим часом. Давноминулий, або також плюсквамперфект, складається з форм минулого часу дієслова та відповідних форм минулого часу допоміжного дієслова бути. Був ходив, була відпочивала, були бачили. Плюсквамперфект є живим явищем та граматичною складовою таких мов, як англійська, болгарська, німецька, іспанська, білоруська, польська, але не російська. І насправді, однією із теорій, чому давноминулий час в українській мові був значно поширенішим явищем раніше, а зараз більшості людей вважається архаїзмом, є те, що український плюсквамперфект штучно обмежувався у літературному вжитку в радянський період. Основою для цього було те, що українська мова мала граматично підлаштовуватися під російську, у якій такої форми не існувало. На перший погляд, давноминулий час може здатися менш поширеною синонімічною формою звичайного минулого часу, як, наприклад, складна «буду робити» до простої «робитиму» у випадку з майбутнім. Але насправді він має своє особливе історичне коріння та функції, які відрізняють його від простого минулого, і через які у багатьох випадках простий минулий час не може повністю замінити форму давно минулого. Історичний попередник української, старослов'янська мова, від праслов'янської успадкував систему чотирьох минулих часів.
Аорист, імперфект, перфект та плюсквамперфект виконували низку окремих функцій, серед яких плюсквамперфект окреслював минулі дії, що передували іншим минулим. Старослов'янською написана чимала кількість пам'яток української мови. До них належить і спосеред інших, наприклад, «Повість минулих літ». Я проаналізувала текст «Повісті минулих літ» за іпатським списком, написаний старослов'янською мовою, у пошуках конструкції, яка б мала б собі натяк на поєднання дієслова «був» із дієсловами у формі минулого часу. Мені вдалося знайти чимало прикладів. Ось деякі з них. У ході аналізу я помітила, що кожен із прикладів має в собі поєднання слова «бі» із формою, вірогідно, дієслова, що закінчується на «л». Подальше дослідження дозволило виявити, що «бі» – це аорист третьої особи дієслова «бити», що зі старослов'янської перекладається як «бути», а слова на «л» – це особлива форма дієприкметника минулого часу, що також використовувалась як складова перфекту. Із цього можна зробити припущення, що знайдена конструкція є прямим відповідником давноминулого часу в українській мові. І ми матимемо рацію. Якщо знайти ті самі рядки у перекладі тексту сучасною українською мовою Василя Яременка, зможемо побачити використання давноминулого часу у тій формі, що ми її позначили на початку доповіді. Також стаття з плюсквамперфекту на Вікіпедії доводить нам це припущення. В старослов'янській мові утворювався він, плюсквамперфект, двома способами, які відрізнялися тільки формою допоміжного дієслова, за допомогою зв'язки у формі аориста або імперфекту і дієприкметника минулого часу на «л». Отже, тепер відомо, звідки давноминулий час прийшов в українську мову, оминувши російську. Але розбір старовинних пам'яток у контексті дослідження цієї конструкції часто породжує твердження про те, що хоч він колись і був складовою української мови, зараз давноминулий час – це архаїзм, елемент розмовного стилю або діалектизм, і що його варто виводити із вжитку в сучасному мовленні. А хтось стверджує, що він і так вже ніким не використовується. Але чи це справді так? Неодноразово я натрапляла на твердження, що за відсутності згадування давноминулого часу як у шкільній, так і у програмах вищих навчальних закладів цю конструкцію часто відносили до розмовності або навіть жаргону. Але нестача освітніх матеріалів щодо цього часу не скасовує факту його використання. Ось декілька прикладів використання давноминулого часу українськими сучасниками. Крім того, я хотіла дізнатись думку звичайної молодої аудиторії з цього приводу. І кілька місяців тому поставила питання користувачам міжнародного веб-форуму Reddit, чи використовуєте ви давноминулий час? На що я отримала багато різноманітних відповідей. Я з Черкаської області. Я не є носієм якогось діалекту, проте інколи використовую давноминулий час. Ніколи і не думав, що це щось дуже рідкісне. Інші люди навіть не помічають, коли я його використовую.
Десь коло міста Дніпра так говорять: жив був чи ходила була. У мене більшість родичів мешкає у Прикарпатті, частина на Дніпропетровщині, Кривий Ріг – україномовна родина, а я з родиною своєю в Києві. Давноминулий час використовуємо у повсякденному спілкуванні, скільки себе пам'ятаю. Також у творах класиків постійно його зустрічав, тому завжди вважав, що це стандартний елемент української граматики. Отже, коли в моєму університеті наша викладачка української мови нам розповіла, що давноминулий час – це діалектне явище, не властиве сучасній літературній українській мові, я дуже здивувався. Крім того, велика кількість дослідників вважає, що давноминулий час відрізняється від інших за структурою і значенням та має широку функціональність, що забезпечує його активність в сучасній мові. Серед них Ольга Богданівна Андріїв, що в своїй дисертації «Функціонування плюсквамперфекта у німецькій і давноминулого часу в українській мовах» виділяє спосеред інших такі його функції: таксисна, незавершена минула ситуація, контрфактуальна, анульований результат, композиційно-стилістична, дигресивна та евіденціальна. Таксисна. У спрощенні таксисна функція позначає найвідоміший випадок використання давноминулого часу – позначення минулої дії, яка передувала іншій дії в минулому. У цьому контексті давноминулий час дуже зручно використовувати для перекладу англійського past perfect. Незавершена минула ситуація. Для позначення тривалих дій у минулому, що були перервані іншою дією у минулому. Можна співставити з англійським past perfect continuous. Контрфактуальна. У цьому випадку давноминулий час використовується для моделювання ситуації, яка не мала місця у сучасному світі, але могла відбутися в якомусь альтернативному за певних обставин. Можна зробити припущення, що давноминулий час цієї функції є пращуром умовного способу в сучасній українській мові, що є іще одним історичним доказом довготривалого формування мови. Анульований результат вказує на неактуальність минулої події стосовно моменту мовлення. Композиційно-стилістична. Плюсквамперфект може виступати у текстотвірній функції. Вживаний на початку або в кінці тексту або абзацу, він утворює рамкову конструкцію, яка допомагає структуруванню думок у письмовому тексті. Таким чином, українська мова керує стилістикою текстів на рівні граматики, що вказує, що наша мова ще з давніх часів формувалася із натяком на тексти. Дигресивна. Використовується у вставлених конструкціях для миттєвого відхилення від теми.
Використання окремих граматичних форм, таких як давноминулий час, для вставлених конструкцій, ще раз свідчить про детальну сформованість української мови. Евіденціальна. Використовується мовцем для того, щоб дистанціювати себе від фактів повідомлення, вказуючи на їх імовірну недостовірність або контроверсійність. Сюди ж можна віднести як приклад усім знайомі початки казок. Враховуючи, що більшість народних казок передавались усно та відозмінювались від розповідача до розповідача, використання давноминулого часу на початку допомагає прояснити, що подальша інформація може бути недостовірною і що таким чином мовець знімає з себе за це відповідальність. Із усього вище зазначеного слід зробити висновок, що давноминулий час – це не одиниця говірки, жаргону, розмовності і не діалектизм, а складна та багатофункціональна граматична форма, успадкована українською від старослов'янської. Отже, мова, яка містить в собі таку грамему, як давноминулий час, не може бути діалектом мови першоджерела, яка в собі такої форми не має і ніколи не мала, що й є аргументом за давність та самостійність української мови, висловлено на початку. Моя думка полягає в тому, що такі складові нашої мови, як давноминулий час, не повинні бути табуйованими в сучасності. Зрозуміло, що примусити людей до його використання неможливо, але згадування про подібні одиниці мови в правильному історичному та лінгвістичному контексті, у шкільній програмі, наприклад, з моєї точки зору, приведе лише до більшої освіченості носіїв та збагачення мови. А як ми знаємо, перший крок до змін полягає в розповсюдженні інформації. Дякую, що звернули увагу на мій проєкт. Плекайте мову.